Так, хазяючки, е, дійшли руки записати вам рецепт ось цих класних квашених помідор. Хазяйки писали, що ти обманюєшся, пластмасова помідора, не може бути таких зимою помідор взимку, да? Отаких. Другі хазяєчки писали, що ми з мамою господиньки, тому що в нас взимку ось такі помідори, що їх від свіжої не відрізниш. Але це квашена, звичайна квашена помідора. Значить, рецепт самий простий. На низ закладаєте бур'яни всі, які у вас є, петрушка, хрін, корінь, листя, ця, вишня, смородина, маліна, так як ви квасите. Закладаєте помідори, зверху та сама історія, той самий бур'ян, багато має бути всякої зелені. Потім берете відро води, робите дуже воду сольону. От добре сольону таку. Колись як перевіряли, миєте яйце, кидаєте в воду. Якщо яйце всплило, оце та вода. Заливаєте. Все. Все. Просто вода і сіль сольона. Сіль. Сіль сольона або біла. І ось такі помідори будете мати взимку. Всю зиму будете їсти.